Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і знаю, пройшло немало днів з останнього випуску огляд гілок. Воно й не дивно, так як до стандартних моїх проблем з фармом для викупу тої чи іншої машини додалися проблеми зі світлом. А тому дана рубрика буде виходити не так часто, як би вам хотілося. Ну, це діло таке. Сьогодні повідаю про гілку VZ. 55, котра має дуже цікаву особливість, тому що її робили дуже особливі люди, особливі в лапках. А на екрані, як завжди, список гілок, котрі ми розбираємо зліва направо. Почнемо з восьмого рівня, не з нашого попередника, так як у нього немає тієї особливої фічі, про котру я вів мову у вступній частині. І ні, я зараз не про альтернативні циклічку або барабан, якщо одним словом, то про свободу вибору. Ні, я не про це. Я про відсутність можливості встановити на циклічні гармати досилач. Як? Хто цей воїн або група воїнів, які не те, що під час ведення накосячили, вони до цих пір, коли нерфили десятку й дев'ятку, не спромоглися залатати свій пройом. Але чому я дивуюся? TNH 105 тисяча досліджується за 62 тисячі досвіду. На 100 гусениці стають всі модулі і обладнання, котре забажає ваша душа. А вона, я гарантію даю, забажає на старті точності і стабілізації. 105 калібр з альфою 320, без розкачки має час зведення в 2,8, а розкид 0,38. І все це при деструкторській стабілізації. Хоча стаба від повороту башти у ІСа 3 буде кращою на 2 стабілізатори, а він на хвилиночку по 4 сотки кидає. Думаєте, на цьому проблеми все? Ні. Якщо забирати, то все і відразу. КД при середній шкоді в 320, нагадую, складає 10,77, що виливається в 1800 ДПМ. І все це через те, що досилача то, блін, немає. І от мало того, що летітиме по 300 і менше, так ще й комфорт стрільби вбитий. До пробиття питань не буде. Ну, у мене особисто не було, особливо якщо грати преміальним підколом. І взагалі раджу мати в запасі під 50 тисяч вільного досвіду. Ну, хоча б 35, щоб прокачати топову башту. Вона коштує 16, але перед нею стоїть топовий альтернативний барабан. Залишатися на котрому суто ваш вибір, але я б не радив через ті ж самі причини, що і на стоковій. Хоча мені подобаються барабани. Прикол в тому, що башти тут сильно впливають на параметри точності. Ну, до прикладу, час зведення 2,8, розкид 0,42 і розкид або стабілізація під час повороту башти 0,16.
І топова башта, параметри 2,6 час зведення, 0,38 розкид і стабілізація повороту башти 0,12. Різниця є? Звісно, є. Хоча до комфортних параметрів все ж таки далеко. Тепер вам доступні дві пайки по 320, а далі інфаркт міокарда. Особливо чуттєвим краще відійти від екрану. ДПМ в розкачці складає 1700. А тепер згадай, що ти, як і шкода Т-56, 8 рівень. <laughs> Смерть. Просто смерть. Ну ок, це ми порівнюємо з імбою, так не можна робити. Візьмемо ІС 2-2. У нього альфа 300, також дві пайки, і мало того, що він може і однією грати, так ще й КД обох відразу всього там складає 15 секунд, тоді коли у нас 21. Про порівняння точності я навіть говорити не буду. Для хоч якоїсь реалізації потрібно бути на виключно першій лінії, а зі сток-баштою це не те, що тобі сподобається. Лючок на ній хоч і менший, але область між маскою і екранами має приведене значення для ББшки всього 200-205, для підкола 215. А чесно кажучи, ну якоїсь колосальної кардинальної різниці в захисту між топовою і стоковою я не відчув. І хтось, можливо, почне обирати між великим лючком або прошиванням вирильця. Але повторюся, башти впливають на стабу і на параметри точності досить сильно. Ну, зокрема, на стабу сильно впливають. Тому не шукайте проблем на свою голову, мені здається, що вибір тут очевидний. Ну і раз ми зачепили броню, то розглянемо уже всю її. ВЛД 125 мм номіналом, що дає під 200 мм приведеного для ББшки. Як ти розумієш, розкорковуватимуть тебе тільки так. Можна трохи задирати корпус, але достатньо для того, щоб у вас з'явився хороший кут, не вийде. КВН у даного коритця мінус 7. А ще при підйомові не забувають за 35-мм надгуслеві деталі. НЛД розірвуть навіть танки-пільговики, а от борта непогані. 80 мм зовнішні, 80 мм внутрішні, хоча й танкуватимеш на свій страх і ризик, так як завжди виїжджатиме частина ВЛД, де буде під 220 мм. Але скажу так, в порівнянні із твоїми наступниками це нормальний ще результат, можна сказати, в такому скосові до борта, повір мені. На башті, як я вже сказав, відро збільшиться відносно стокової, причому солідно, і сховати його неможливо, а сама башта зменшиться. Страшний сон перфекціоніста. Один із екранів аж до маски підтягнутий, а інший, правий, якщо я не помиляюся, на відстані. І через це між ним і маскою утворюється уразлива зона. І саме цікаве, що туди вас навіть ПТшки будуть 8 рівня easy прошивати, і навіть деякі важкі танки, у котрих там ББшка 240, тобто Торнваген, Гонсало, хоча Торнвагена не ББшка, а підкол 240, але там і підкол 240 також зайде. Ну, тобто навіть преміальні снаряди не потрібно заряджати. І скажу так, уразлива зона там по області досить солідна.
А повернемося до гармати. І відразу можна зауважити, що у всієї гілки проблеми із пробивною здатністю преміального снаряда. У даному випадку це підкол 252 мм. Навіть з дев'ятками цього іноді не вистачатиме. Звичайна ж ББшка 224 мм, що є хорошим показником, але через швидкість 930 метрів на секунду грається нестабільно. Перед ціллю постійно падає в землю. І те, на що я дуже рідко звертаю увагу – розкид між пострілами. А феноменальне значення в 5 секунд. А такі танки, як Шкода Т-56, АМХ 50-100 мають 4 секунди. Але зважайте на шкоду з пострілу або на кількість снарядів у даних танків. І це просто жах, коли ти видаєш 320 і розкид на пів екрана між пайками. А сюди ж може підключитися ще поворот корпуса, башти. Ну, божевільний симбіоз, коротше, тут потрібно прям максимально бустити все це діло, ПМП лишнім не буде. От саме через все вище перераховане я і раджу обирати циклічку. Альфа незмінна, все ті ж 320, лише тепер паршиву стабу таки намагається скомпенсувати параметр точності. Ну, по крайній мірі, вже можна зняти посилені механізми наводки і додати турбіну або загартування. Розкид 2 секунди, час зведення 0,31, КД 8,7 і ДПМ 2200. Знову ж таки, параметри далекі від ідеалу, тому що той самий Савок 3 має 2200 при 390, але це вже куди не йшло. Пробивна здатність точно така ж, як на барабану. І тут завжди буде така от грань, типу циклічка і барабан мають однакові пробивні показники. Гусениці не впливають на прохідність, а лише на швидкість повороту, тому за бажанням можна забутись за них. Сама ж прохідність у вас нормальна, не хороша, не погана відносно ВТ, а не в цілому. Тобто на середніх і м'яких буде туговато, та й на твердих на набрання своїх 50 км не завжди варто надіятись, особливо якщо не прокачаєте двигуна. Без нього навіть 45 км TNH не набирає. Але зважаючи на потужність і кількість кобилок, під 42 км навіть в стоці кататись будете. Та й не так повільно і набиратимете, особливо за наявності турбіни в обладнанні. З цього слідує, що можна пожертвувати двома модулями для швидшої прокачки дев'ятки, а це майже 1/3 вартості дослідження. Чесно кажучи, восьмий Чехословак зараз куди гірше себе почуває в рандомі, чим це було в момент виходу гілки. Я не говорю, що він тоді, коли я його качав, був класний. Ні, він був також посереднім. Але, блін, зараз дуже важко. І відносно машин, які з'явились, і відносно самого рандому з цими турбачами і з європейцями в команді, звісно, з повагою, да. Ну, блін, ну от на ньому зараз мені важко. Якщо в тебе є креслення, їх не шкода, можна й пролетіти по-швидкому. І, в принципі, я навіть раджу тобі це зробити, якщо ти зараз захочеш прокачувати дану гілку.
На 9 рівні ми отримуємо чергову ТНХшку. І, о боги, навіщо ви так з цим чехом? На старті це один із найгірших ВТ-9 для мене особисто, тому що в цьому світі болю і приниження під назвою «Рандом» ти спавнишся із тією ж самою циклічкою від попередника, без можливості встановлення досилача, що виливається в 2400 ДПМ з натяжкою Карл, на вісімці було 2200. Стаба під час руху і під час повороту шасі помітно покращилась, а от від повороту башти все така ж паршива, зважаючи на наявний альфа-страйк в 320 одиниць. Єдине, що час зведення став приємним і почав реально компенсувати відсутність нормальної стабілізації. Думаю, говорити за пробивну здатність не варто, вона просто відсутня. Ну і якщо ми закцентували увагу на гру в стоці, то приділимо трохи уваги башті, тому що вся прокачка буде проходити через неї, так як топова відкривається після послідовного дослідження двох гармат, і на все про все у вас піде під 120 тисяч, тому ви з нею надовго. Значить, коротко. Два випираючі лючки, в яких до 200 мм в центральних частинах, не прям відра, але на дистанції 100 метрів уже влучатимуть, особливо в лівий. Кришка 52 мм, невеличка уразлива зона в досить хорошій масці, ну і та ж сама фіча, що була на попередникові. Між лівим екраном і маскою є відкрита область, котру я не можу назвати прям уразливою, так як на 105-му і звичайний снаряд однокласника міг пробити туди. Тут лише преміальним візьметься. Підкол від 275, кумуль від 285. А лючки при грі від рельєфу ховаються, але тоді з'являються інші проблеми під екранами. Абсолютно все стає на стокові гусениці і вони знову не впливають на прохідність, а лише на 2 градуси збільшують швидкість повороту шасі. З топ-двигуном аналогічна ситуація, прибавка на одну кобилку і 50 потужності. Чуттєво? А абсолютно ні. Знову є можливість зекономити. Прохідність відносно вісімки стала кращою, і це особливо відчувається на середніх ґрунтах. Там уже не буде сильної просадки по максималці. До речі, максималка точно така ж сама, як і у попередника, 50 км на годину. Знаєш, що я не розумію? Так це навіщо тебе змушують качати обидві гармати? Можна ж було їх розвести в сторони і щоб ти обирав, яка тобі більше імпонує. І от саме цікаве, на TNH 105 спочатку барабан, а потім циклічка, а тут навпаки. І все це для того, щоб на десятці все знову перевернути. От я розгадав ваш задум, ВГ, хоча так і не зрозумів, навіщо я витратив на це стільки сірої речовини. Хе-хе. А ще тримаю в голові той факт, що поки ви не вкачали топ-башту, Параметри точності і КД гармат мають так званий негативний бонус по типу мінус 200 від ДПМ і плюс 0,4 до розкиду, все у цьому дусі. Тому давайте відразу поговоримо про повну топову комплектацію. Першою прокачується 122 мм циклічка, калібр уже радує. Альфа 440 і КД в розкачці 1077. Досилач так і не ставиться. До речі, це всього на 0,3 секунди більше, чим у об'єкта 257 з досилом. Розкид 0,32, час зведення 2,25. В цілому при стабілізаторові в обладнанні було непогано. А ще я встиг прокачати модернізацію 4 рівня і поставити буст на час зведення, і стало ще краще. Само собою, це не еталон комфорту стрільби навіть близько. Тут ще пробивна здатність і швидкість польоту снаряда часто гратиме злий жарт, якщо ви не рубитеся з противником на відстані 50 метрів один з одним. ББшка 252 мм, 960 метрів на секунду, добрий день напівпараболічна траєкторія. Преміальний мало того, що підкол, так ще й з дуже малою швидкістю польоту, як для такого типу снаряда, 1080. Так і пробиває 294, а на 500 метрів падає до 256. Не снаряд, а казка. Не пам'ятаю, чи говорив, чи ні, КВН на грані добра і зла, мінус 7 градусів, ну аналогічно з попередником. Барабанна гармата — це взагалі щось із чимось, параметри точності в розкачці на ній це стокові ТТХ циклічки, а тобі ж розкид 0,35 і час зведення 2,4. І це ще не все. Вам беруть і на цілий стаб ріжуть стабілізацію від повороту башти. Це в моменті переходу на топову башту. Даного мува я не зрозумів прямо от від слова зовсім. КД барабану ВГ успішно понерфили, як і перезарядку між снарядами. Раніше вона складала 2,5, тепер 2,7, мол, ну тепер то ти точно будеш між пайками дозводитись. От тільки тепер мене взагалі з її ТТХ точності не тягне на ній грати. КД повноцінної перезарядки 26,3, що, як ти вже здогадався, дає тобі 1800 шкоди в хвилину. No comments. Чесно кажучи, для мене і до нерфу в момент моєї прокачки давненько важко було осмислити той факт, що картоха дає дві альтернативки на вибір, причому обидві навіть у свій час не дуже, а потім одну нерфить. Питання. А точно є свобода вибору і наскільки це раціональна дія? Раніше я проходив дану тачку на барабані, але тепер однозначно для себе обрав циклічку. Ну бо це сюр дати дві пайки в землю або без пробиття і піти на півхвилини в КД. Хоча здавалося, куди прикольніше розмінюватися з противником, коли можеш за 3 секунди дати під 900.
Я що помітив, на відміну від наступника, у VZ-51 видно лише один лючок, і він не такий великий, як на VZ-55. Це однозначно плюс, хоча не можу сказати, що туди не закидують. Кришка 80 мм, хорошо броньована маска, екрани, котрі рятують від кумулів. Так, є стара проблема у вигляді уразливих зон між екранами і маскою, і тепер не тільки з однієї сторони. Якщо це підкол, то треба хоча б 305 мм для стабільного пробиття, хоча під екраном і 285 вистачить. Для кумуля треба 10 мм зверху накинути. Але все це за умови, якщо ви стоїте фронтально на одному рівневі. Якщо ви вище граєте від рельєфів, то завдання ускладнюється, так як росте приведене і разом з ним область ураження зменшується. Напередок корпуса чехи ніколи не були сильними, 225-240 мм можна припідняти, але робити це варто обережно. А то буквально відразу просвічуються 30-мм надвуслеві деталі. Що не очікуєш тут побачити, так це скоси по праву і ліву сторону у 120 мм, котрі рикошетять, хоча і лише фронтально. Мінімальний передоворот, вуаля, 220. Борта були б доречні, якби от не оці скоси. А так чисто азарт. НЛДшка навіть якось змогла деградувати від 145 мм до 115, але за рахунок кута ми типу наздогнали 8. Смішно? <laughs> Мені також ні. Підбиваючи підсумки, дев'ятка в топовій комплектації куди простіша, легша і комфортніша, аніж її попередник. Якщо в цілому серед дев'яток, то вона просто нормальна. От тільки незрозуміло, навіщо їй дві гармати. Коли одна із них всім своїм існуванням кричить «Кинь мене тут, я більше не можу йти, залиш мене», а інша уступає по багатьом параметрам переважній більшості ВТ 9 рівня. Так сказати, дякую за свободу вибору і варіативність ВГ. Вінцем гілки є ніхто інший, як VZ-55. Для мене особисто на момент виходу метова тачка. Але треба сказати, що він не для всіх таким був, як до прикладу 268/4 у свій час. Тут думки поділилися навпіл. Для когось імба, а для когось, ну, норм. Поганим він майже не був. Зазвичай нормальним він був саме для тих гравців, котрі погано вицілюють або не знають більшість уразливих зон. І так, такі бувають, навіть прокачавши не одну десятку, так як пробивна здатність снарядів Вазіка бажає кращого. А тепер разом з цим нюансом чеху зносять час зведення, зменшують ДПМ, попутно збільшуючи КД і перезарядку між пайками. Це стало відправною точкою продажу Вазіка для тих, хто його і так недолюблював, або просто тримав для періодичної викатки. А для таких, як я, це не стало трагедією і розчаруванням, просто середня шкода за сесію зменшилась пропорційно до погіршення комфорту стрільби і до зменшення ДПМу.
От якщо ти його не застав до нерфу, просто вслухайся. При фул фарші, а на нього я не жалів обладнання, КД барабану 19 секунд, між пайками 2, тобто за хвилину ти міг видати 3 барабани. Причому між пайками майже не зводившись, так як за допомогою модернізації час зведення був 2,1 при хорошій стабілізації, як для такого калібру. І оця властивість неабияк впливала при порівнянні із іншими ВТ-барабанами раніше. Повертаємося в реальність, і ваш шлях починається з циклічки. Тобі не почулося, хоч ти і вінець, але будь добр-бобр, нафарми 63 тисячі досвіду, щоб відкрити доступ до модернізації. Ну, тобі ж відкрити гармату, а вже, так би сказати, бонусом чи попутно відкриваєш модернізацію. І саме зараз циклічка виглядає не таким і поганим варіантом, виключно через комфорт стрільби. Для реалізації і без того поганої пробивної здатності. Нюанс заключається лише в тому, що виглядає вона такою лише в порівнянні гармат VZ. 55, а не в цілому відносно ВТ-10. Я розумію, що і 7, 277 уступають по параметрам точності і навіть по КД, але сімка може стати від башти і утримувати якийсь напрям, ну, по крайній мірі, через бронювання тої ж самої башти, закривши корпус, вона може і дозвестись, і довицілювати. 277 має в додаток до гармати мобільність, кумуль 340, та і башта його буде помісніша, чим у чеха. З цього слідує, що гармата може гратись, але який в ній сенс, коли є виключно циклічні машини, на котрих ми не можемо обирати, і я завжди схиляюсь до того, що якщо у танка є альтернативка, вибір впаде саме на неї. Може, це й по-дурному, не сперечатимусь, але навіщо мені обирати на новій машині і без того буденний геймплей, тим паче, коли він не ідеальний. Само собою є виключення, там є 100 після апу Маусгана і Type 5 Heavy. Калібр 130, 490 шкоди з пострілу, КД 10.05 і ДПМ 2900. Хорошо? Да, непогано. Час зведення 2,6, розкид 0,31. З якої б гармати попередника ви б не пересіли на цю, тобто там неважливо, чи це була циклічка, чи це був барабан, різниця в комфорті буде очевидна і приємна. А це ж я не сказав, що ще й стаба від повороту башти покращилась. Плюс сюди стабілізатор і горя мати не будеш. Від повороту шасі під час руху все залишилось так собі, але параметри точності компенсують. Ну і все це шліфують КВНи у мінус 8.
По вище перечисленому можна дійти до висновку, що питання, тим паче претензій до тих, хто на ній грає, після нерфу барабана і бути не може. Просто до даної події на альтернативному барабані ти нічого не втрачав відносно циклічки, тому що кількість снарядів за хвилину дорівнювала 6 на обох. От тільки барабан ще й забезпечував тебе меншою кількістю часу простою в прострілі противника або лишнім виїжджанням, підставлянням. Хто не зрозумів, я маю на увазі ситуацію, де ти виїхав і втащив 1000 за 2 секунди, нехай і отримав за це, а не один раз виїхав, розмінявся і через 10 секунд знову лізеш розмінюватися. ТТХ топові гармати ті ж самі, 490, тільки тепер подвійний тариф, перезарядка між ними 2,5 секунди, а КД барабану 22 секунди, що конвертується в 2400 ДПМ. А це в свою чергу ближче до 4 пайок в хвилину, аніж до 5 проти 6 пайок на циклічки. Хтось скаже, що я згущаю фарби, але проблема далеко не в перезарядці, а в реалізації. Розкид 0,33 і час зведення 2,39. Це з допаєм, братерством і посиленими механізмами наводки. Якщо підробити модернізацію, можна зменшити до 2,15, але ціною великих жертв. І ти можеш згадати, як я говорив про 2,1 до нерфу. То в чому ж тоді різниця? А в тому, що до того моменту це параметр без посилених механізмів наводки. І саме цей вільний слот під нього можна було використати для нівелювання негативних наслідків. Виходило, що ми отримали профіт, нічого не втративши. От і все. Коротше, час зведення даватиметься в знаки. Після того, як покатав на циклічках і повернувся на VZ. 55, поставивши топган, якось навіть зловив дискомфорт. Трохи згодом погравши знову звик, тому гармата потребує звикання, у когось через це може бути неприязнь. Щодо пробивної здатності, з ББшкою можна миритися, 260 мм, от швидкість польоту майже не росте, починаючи з 8 рівня. Ну, типу, було 930, потім на 9 960, а на 55-му 980. Різниця взагалі не відчувається. Преміальний у нас підкол, і якщо ви не прокачали гілку закреслення і вільний досвід, то ви не сильно засмутитесь, так як я ще на початку говорив, що голда мега паршива, починаючи з TNH 105 тисяч. 306 мм, котрі бездумно втрачають на дистанцію і летять 1125. Про проблеми застосування, думаю, не варто говорити. Якщо у вас є і 7, то ви розумієте, про що я в плані пробиття.
Ми тут діда сьомого зачепили, а він чим славиться? Правильно, брехливою рухливістю. І от Васік — це щось середнє між ним і 277. В міру динамічний і в міру мобільний. Я маю на увазі відносно ВТ. Нічого надзвичайного, пристойно набирає і може підтримувати потрібну швидкість для турбачів і не тільки. Особливо, якщо у вас є турбінка, для котрої тепер не завжди є місце в обладнанні. В середньому десь 43-45 без турбіни і 45 плюс з. Бронювання мене особисто дещо засмучує, зокрема, що стосується башти, тому що на корпус надії і не покладалися. Лючачок порівняно із попередником став і ширшим, і вищим. Якщо дев'ятці нормально починали закидувати зі 100 метрів в люк, то тут і на 250 вам роблять боляче, і сховати його під час гри від рельєфу майже неможливо. Додачу і з іншої сторони ми також отримали більш виражений лючок, чим на VZ. 51. В принципі, це єдині глобальні проблеми, котрі підбільшують, так як далі в цілому непогано. Кришка 60 мм, екрани добре закривають переважно фронтальну проекцію, а там, де їх немає, звичайним снарядом майже не візьмеш. Заряджаючи преміальний, кришка тільки кумулем від 310, а між добре броньованою маскою і екранами є дуже малі зони для снарядів від 315 мм в незалежності від типу. Нехай на 50 метрів туди легше закинути, чим суперконеві, але на дистанції чисто ВБР. Корпус в кращих традиціях чехів, поки ви на одному рівні з однокласником, або, не дай Боже, він вище, пробиватиме кожною пайкою. Якщо розводите, то лише вісімок і то не всіх. Але якщо припіднімете, то буде непогано, і, до речі, на десятці це можна зробити і без показу 30-мм надгуслевих деталей. Скоси фронтально шикарні і, на мій подив, при несильному довороті тримають ББшку 290 і підкол в 315. За рахунок цього можна і бортом порозводити. Ну і на кінець то ми отримали більш-менш нормальний огляд в стоці 390 метрів. Ну, самі розумієте, це можна розкачати, тим паче деякі люди ставлять вентиляцію на VZ. 55 і разом з навичками, да, навіть без модернізації, там уже буде максимальне значення. На завершення повторю фразу спочатку. Після нерфу для тих, хто його не любив, не міг реалізовувати, він став взагалі непотрібним. Для тих, хто ж зацінив, як я, він став трохи гіршим в плані комфорту стрільби, що не стало трагедією. І єдине питання за всією гілкою закріплене: а нащо там свобода вибору, коли частіше всього вона очевидна, причому обумовлена явно не звичками гравців. Ну, так би сказати, залишу його риторичним.